Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Так. А відбивну зможеш?
Ось досьє на Ріту.
Ага. Ага, навіть так. Молодець, Оксана. Тримай тобі медаль за розвідку.
Міша, я зараз тобі цю медаль на лоба повішу. Так, я твоє прохання виконала, тепер ми квити.
Ну, типа та. Вільно, солдат!
Міша, досить виділуватися. Ти краще скажи, навіщо тобі все це потрібно.
Оксана,
Ага.
я влюбився в Риту. Не можу без неї дихати, не можу без неї їсти, спати не можу, руки потіють, переживаю. Віриш?
Добре, якщо не хочеш говорити правду, не треба. Але тепер знаєш, що я за тобою слідкую.
Ну, мам, ну будь ласка.
Ні, Андрію, я сказала, це надто дорогі іграшки для нас.
Ну це ж робокозаки, у них у кожного своя суперсила.
А твоя суперсила – це канючити у мене гроші. Ні і крапка.
А що це ви так сваритесь, що аж здалеку чутно? Що, не хоче в школу йти?
Привіт, Анжелочко.
Привіт.
Ми тут говорили з Андрієм про...
Робокозаки.
Мені мама вчора купила. Це нано Мазепа. Він розкладається на 20 частин.
Глібчику, синочку, дай Андрійку, хай потримає, хоч подивиться.
Не знаю, Анжелочко. Я вважаю, що дітям не потрібно купувати такі дорогі іграшки. Через місяць він захоче нову, а потім ще нову.
Я на дитячому щасті не економлю. Ходімо.
Ага. Ага. Навіть так?
Ну да. Цікава баришня Ріта, скажи.
Ріта. Ну, як ти збираєшся її завойовувати?
Ну ти ж тільки що читав. Вона без ума від свого кота Роберта.
Ну, не знаю. Якщо ти хочеш, щоб вона приревнувала тебе до кота.
Юлік, що ти перегибаєш? Я кота вкраду, а потім буду шукати.
А навіщо його шукати, якщо ти його вкрадеш?
А ти подумай. Бо я потім його знайду. Вона впаде мені на груди, заплаче, я буду героєм. Ах, клас. Юлік. Юлік. Мені здається, тобі ті таблетки вже не варто пити, ти якийсь приторможений.
То не таблетки, то укол.
Господи, ці робокозаки коштують, ніби вони самі приходять з тої Запорізької січі.
От у мене в дитинстві були іграшки. Кусок дерева і моя фантазія. І все.
Коля, я тебе так давно знаю, що можу 100% сказати, що в дитинстві в тебе був максимум кусок дерева. Але щоб втерти тій Анжелі носа, я можу витратити будь-яку суму.
Ти хотіла сказати, що все це заради сина. М?
А я так і сказала, це все заради сина.
Мгм.
Пап,
М?
мені потрібна твоя допомога.
Хто б мені допоміг? За час тільки одне слово відгадав, і те невірно.
Ну, пап, ну будь ласка. Я отримала сьогодні Father Challenge. Там фішка в тому, щоб максимально відтворити дитячу фотку з батьком.
Угу. Я все розумію. Але в мене сьогодні вихідний і он, купа справ.
Пап, це реально важливо. І зараз в тренді.
Це все заради доньки.
Ну, дійсно, якщо це заради доньки.
Я згодний.
Дякую.
Я хіба не казала, щоб ти більше не з'являвся на моїй території?
А може, я не чув? Слухай, вибач мене за ті мої приколи. Дурак, визнаю. Обіцяю, більше такого не буде.
Вони що, отруєні?
Та ти що? Законченого не маєш чи що?
Є така думка.
Ну, взагалі-то дякую. Я дуже люблю польові квіти. І пташине молоко обожнюю. Звідки ти дізнався?
Да так, інтуїцію гарно маю. Кашпіровського передивився. Тоді що я? Пішов тоді, так? Ну, добре, але без обід.
Угу.
Так, без обід.
Слухай, сусід, чай будеш?
З казінаками? Ого, тут заварки на ведро чаю.
Ти смішний.
А можеш принести цукор?
Отже він.
Блін, я забув, я з цукром не п'ю. А мед маєш?
Маю.
Принеси, будь ласка.
Добре. З тобою все добре?
А, ясно, все нормально. Я забув. Коля, Коля, Коля. Я Колі пообіцяв плечі помити губкою. Руки короткі не дістає. Мушу бігти. Дякую за чай. Во.
На здоров'я.
Мам, ми вже тут півгодини стоїмо. Може, підемо вже?
Підемо, коли я скажу. Андрійчику, синку, дивись, що тобі мама купила.
Ого, це Нана Мазепа!
Так, а щоб йому не було сумно одному. Хмельниця.
Мамо, ти найкраща!
Це ти, синку, найкращий. Ой, Анжелочка, привіт. Глібчику, а я так не помітила, коли ви підійшли.
А я бачу, ти все ж таки купила робокозаків.
Так, ти знаєш, давно хотіла сина порадувати. Ішла повз магазин і купила.
Ясно, ясно. Глібчику, синку, а що ти там дивишся? В тебе ж вже такі є.
Я подумав, що це Мамай 3000. Він саме крутий. Мам, ти мені його купиш.
А я якраз хотіла Андрійчику купити цього Мамая 3000. Так, на дитячому щасті не економлять. Ходімо.
Що, попався, гадьониш? Надіюсь, ти того вартий, Роберт.
Киць, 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 киць.
Ні звуку мені там. Тихо!
Роберт! Роберт! Киць, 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 киць. Ти де, Роберт? Киць, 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 киць.
Щось шукаєш?
Та Роберт десь зник. Був у дворі, а зараз немає.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну все, по-любому десь на теплу трасу прибився.
А може він повернеться?
Сумніваюсь. Ти ж бачила, він старенький, все волосся йому повпадало. Думаю, в такому віці він не знайде дорогу додому.
Це сфінкс, така порода.
Тим більше, єгипетський кіт в наших краях собі ради не дасть.
Роберт! Роберт!
О! Ось це нормально. Я тут наче прикольно вийшов.
Пап, я тут сиджу на горшку, це вже буде трошки інший челендж.
А, ну да.
О, давай цю. Я тут вроді би ок.
Ні. Не думаю, що я знов захочу робити ось цю міліровку.
Тоді нам прийдеться взяти фотографію, де ми на озері.
Угу. Всього-навсього треба буде змотатись на пляж.
Тоді я записую тебе в салон на міліровку.
<laughs> Ну, гаразд. Поїдемо на пляж.
Блін, залишився один мамай і той на Троєщині, а?
Слухай, мам, звичайно, тобі дякую, але мені і двох робокозаків вистачить.
Ні, якщо купувати, то всі одразу. Що ти так довго їси? Поїхали забирати.
Так мені ще домашнє завдання робити.
Синку, ніякого домашнього завдання. Сьогодні мамай буде наш. Ти ж сам цього хотів. Ну, давай, давай.
Роберт! Киць, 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 киць. Роберт!
Тихо мені там. Тихо!
Киць, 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 киць.
Що, нема?
Ні, немає. Я вже всюди шукала. Доведеться дзвонити у службу порятунку.
Ти що, не вздумай, забий на них. Колись в армії зі мною такий кореєць служив. Ото, звісно, він собак котів шукав. За півгодини, уявляєш? Мене навчив.
Серйозно? Слухай, то може ти його знайдеш?
Хто я? Та де? Ти що? Там дуже складно. Ритуал складний. Я забув, треба згадувати. Ні-ні.
Ну, будь ласка.
Ну, ладно, сусідушка. Не переживай, знайду я твого Роберта. Будь спокійна.
Іди до тата, іди.
Зараза втік. Кис-кис. Роберт. Китя.
Отримала своє, так? Хто тепер найкраща мама, а?
Ти.
Ага.
Ти найкраща мама. Просто я хотіла зробити приємне Глібчику. Після того, як я його усиновила з інтернату, я пообіцяла йому, що в нього буде все. Він так хотів цього мамая.
Блін, вибач, я ж не знала.
А я не знала, що ти досі віриш в ці приколи.
Ну що, догралася актриса тюзу?
Сама винна. Думай тепер, що ми дітям скажемо.
Дітям.
Гліб.
Андрій.
Туди.
О, здається, це те саме місце.
Тобі видніше.
Ну, паркуємось?
Тато!
Ну а що? Я роблю все, як тоді. Ти ж сама цього хотіла.
Ну ти даєш. Жара капітальна.
Ага.
Так, швидше фото зробити. Я поки що штатив поставлю, а ти надуй круг своїм перегаром.
А, дуже смішно. Слухай, прикольно вийшло.
Ага.
<laughs> Я навіть згадав, як тоді ми їздили купатись. Пам'ятаю, я купив нам пахлаву.
Угу. А це був просто пиріжок, обмазаний медом.
Ну, хто тоді ту пахлаву бачив? Я просто хотів, доню, порадувати тебе.
Ну, тато, і так спекотно, йдемо додому. Тату, а де наші речі?
Вкрали? Ну, прям все як тоді.
Киць, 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 киць. Роберт! Роберт, на! На! Киць, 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 киць! Ну, де ти є? Ах ти скотина лисодупа. А ну ходи сюди. Як ти мене замахав? Фу. Я тобі дам мяу. Хто тебе просив сюди лізти? Роберт. Ой. А де Роберт? Роберт!
Доню, а ти впевнена, що все це спрацює?
Повір мені, зараз тут буде кортеж з мерседесів.
Эй, красотка, залазь в кабину, покатаю.
Так, а ну пішов звідси! Я тебе зараз покатаю, це моя дочка!
Сімейка збочинців.
Сам такий! Давай, давай, їдь! Ну що, спрацювало, кажеш? Так, тепер ти йди в кущі, а я буду ловити машину. М?
Пап, ну це якось не дуже.
Давай, давай, швидше, досить розмов.
Привіт.
Добрий день.
А, то мій котик.
Ні, це мій котик. Його звати Люсі.
Взагалі-то хлопчик.
Це мій котик, і я маю вирішувати, хлопчик воно чи дівчинка.
Ах так. Добре, твоє киця, твоє киця. А ну дай сюди. Брехуха мала! Будеш брехати взагалі, будеш мати ніс, як баба Яга. Заміж не вийдеш і взагалі. Будеш з котами жити.
Тобі що, жити надоїло? Чого причепився до моєї дитини?
То що я, то вона мені кота вкрала.
Подиви на себе, бомжара. В нього ошейник дорожче, ніж ти.
Я зараз все поясню. Роберт, тікай!
Хлопці, куди це ви втекли? Ви хотіли маму до інфаркту довести, а?
Мам, глянь, це зоряні вуйки.
І що?
Це найкращі іграшки у світі.
А як же ці робокозаки?
Так.
Ну це же вчорашній день.
Слухай, це дуже дорогі іграшки, а через місяць з'явиться вже щось інше. Синку.
Андрій діло каже, от вчись, яким треба бути хлопчиком.
Синку, ти для мене справжній супергерой. Ти мій робокозак.
Я вибачаюсь. Але хто буде платити за іграшку?
Ну, Настя, перестань, бо я зараз розведусь.
Перестань, Настя. Фух. О, ні, пес. Зі мною в тебе нічого не вийде. Киць, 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 киць. Роберт! Роберт, киць, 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 киць.
Міша, що сталося?
Ну, скажімо так, сьогодні був не найкращий день. Рит, я не знайшов Роберта. Мені жаль. Але завтра зранку я встаю і йду шукати.
Це вже зайве. Він знайшовся. Уявляєш?
Яка радість.
А я знала, що Роберт знайде дорогу додому.
Ну, добре, я теж піду додому. Ой.
Міша, зачекай. Може, я тобі рани оброблю?
Давай. Угу.
Ау! Ай-яй-яй-яй!